Українські воїни продовжують хоробро стримувати російського агресора, завдаючи ворогу великих втрат. Так ситуацію на фронті описує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зараз працює на одному із найгарячіших напрямків. Головком нагородив воїнів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, які демонструють витримку і професійність, знищуючи окупантів. Під час роботи в бригаді головнокомандувач Сирський ухвалив низку рішень, спрямованих на посилення стійкості і ефективності нашої оборони. Вихід Збройних сил України з Вугледара був контрольованим. Ворогу не вдалося захопити техніку. У сухопутних військах розповіли про ситуацію. Підрозділи Сил оборони контрольовано вийшли із позиції у Вугледарі. Ворог намагатиметься максимально використати захоплене місто на свою користь, але на цьому шляху в нього багато труднощів. Зокрема, йдеться про відсутність потрібної інфраструктури, а також те, що попереду зима. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Він наголосив, що вже йде другий день від офіційної заяви про вихід Сил оборони з Вугледара, і ворог не показує, бо немає фото і відеопідтверджень великої кількості техніки Зе Ес У, яку він начебто затрофеїв. Немає у нього і доказів про захоплення в полон бійців Зе Ес У у великій кількості. Тобто ми говоримо про те, що відхід був централізований, організований. Пресофіцер сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Арсеній Приліпка заявив, цитую, що у війську все робиться за наказом, за командою, відповідно по ієрархії. А з вищого командування вже вони знають обстановку і безпосередньо діють. Тоді вже командир бригади приймає рішення, і там вже залежить від обстановки на полі бою, який підрозділ виходить, яким чином, якими шляхами. Він додав, що евакуація поранених військових була складною, але відхід дозволив мінімізувати втрати. Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко розповідає, що захоплення Вугледара не було ціллю окупантів. У них і надалі стоїть завдання просуватися по лінії Вугледар-Курахове-Покровськ. На його думку, всю інтенсивність бойових дій ворог перенесе в район міст Курахове та Селидове. Прагнуть захопити всю Донеччину. Росіяни готуються до штурмів на Запорізькому напрямку. Мета номер один – Роботинський виступ. Згодом окупація міста Запоріжжя. Про це в ефірі Радіо Свобода сказав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, противник активно зосереджує сили і засоби для штурмових дій на деяких відтинках. Командування певне, що ворог хоче просунутися до Великої Новосілки, щоб взяти під контроль усю Донецьку область та перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням, які обороняють Курахове.
Крім того, Роботинський плацдарм має відкрити росіянам двері для подальшого руху на Оріхів.
На обороні Великої Новосілки, на обороні Вугледара. Там стоять наші підрозділи, і якщо росіяни намагатимуться рухатись в цьому напрямку, пробиватись в цьому напрямку, звичайно ж, туди підтягнуться наші певні сили, які будуть їх стримувати. Біля Роботіно противник теж формує подібні підрозділи, штурмові групи, штурмові загони, для того, щоб теж здійснювати дії штурмові щодо захоплення позицій наших, які є на сьогодні на, на так званому Роботинському цьому виступі. От, і рухатись далі на Оріхів.
Зе Ес У перекинули усі свої найкращі танки до Курської області Ер Еф, щоб утримати цей плацдарм, пише видання Forbes. Йдеться про шведські «Стрісванг сто двадцять два» і німецькі «Леопарди», що свідчать про важливість цього напрямку для українського командування. Це одні із найкращих машин в українському арсеналі, додає видання. Україна отримала всього десять машин зі Швеції та двадцять один танк «Леопард» з Німеччини і Португалії. Все отримали у дві тисячі двадцять третьому році. Як пише Forbes, прорив кордону в Курській області був ризикованим кроком з боку України, адже туди були спрямовані останні добре оснащені підрозділи, через що підрозділи на сході та півдні України були позбавлені необхідного підкріплення. Ну і Forbes додають, що, ймовірно, Сили оборони України все ж намагаються втримати цю ділянку фронту саме для цього і перекидають туди найсильніші підрозділи. Сили оборони України уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М». Про це офіційно повідомили у Генштабі. Вартість такої ер ел ес – понад сто мільйонів доларів. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали успішного удару балістичними ракетами «Атакамс». Знищення цієї радіолокаційної станції суттєво знижує здатність армії ер еф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Знищення ер ел ес «Небо-М» створить сприятливий повітряний коридор для ефективного використання крилатих ракет, таких як «Шторм Шедоу» і «Скальп», сказали у повідомленні. Зазвичай ер ел ес – це дуже складний для ураження об'єкт, зокрема «Небо-М», що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. Наразі у противника залишилося близько десяти таких установок. Виробник стверджує, що ця радіолокаційна система може виявляти літаки п'ятого покоління, такі як еф двадцять два та еф тридцять п'ять, а також запуски балістичних ракет великої дальності. Але, вочевидь, не вміє виявляти балістичні ракети «Атакамс».
Ну і недаремно вчора на Росії проводили масштабну перевірку систем оповіщення і включали сирени, бо вже сьогодні на тимчасово існуючу країну полетіли безпілотники. Спочатку вибухи лунали у Білгороді. При цьому влада, як завжди, стверджує, що система П П О працювала успішно. Но есть сообщение о падении осколков от сбитых целей. А от місцеві жителі повідомляли про серйозні вибухи та загоряння у місті. Ну і вже стало відомо, що сьогодні під ударом були склади з кабами. Дрони Служби безпеки України відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглєбськ. Також наші джерела підтвердили, що дрони Ес Бе У і Сил спеціальних операцій та інших сил оборони атакували склади з кабами, стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглєбськ у Воронезькій області. Звідти ворог активно бомбить кабами українські території. Вночі росіяни писали в соцмережах про роботу П П О, прольоти великої кількості безпілотників, ну і потужні вибухи, і про пожежу в районі місцевого аеродрому. Супутниковий моніторинг зафіксував чотири осередки пожеж на території Борисоглєбська. Ес Бе У продовжує проводити активні заходи, щоб зменшити спроможність ворога тероризувати мирні українські міста винищувачами з кабами. Демілітаризація російських військових аеродромів триватиме, бо ворог не повинен почуватися спокійно навіть на своїй території, повідомило поінформоване джерело у Службі безпеки України. А от у Татарстані через загрозу дронів закривали летовище у Казані і навіть вводили режим ковьор. Цей аеропорт знаходиться за понад півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. З шостої ранку там не приймають і не відправляють авіарейси. Його роботу обмежили для забезпечення безпеки пасажирів. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що Б П Л А долетіли до Казані. Атакували взагалі безпілотники щонайменше чотири області Російської Федерації. Вороже Міноборони відзвітувало про дрони над Курською, Воронезькою, Брянською та Білгородською областями. Російські пропагандисти взагалі пишуть, що в небі над Ер Еф сьогодні було близько двохсот дронів. сімдесят вісім зі ста п'яти шахедів збили повітряні сили цієї ночі над Україною. двадцять три безпілотники локаційно втрачені у різних регіонах. Ще один шахед полетів до Білорусі. Зо півтора десятки дронів прямували саме до столиці, до Києва. Жоден цілий не досяг, повідомили у міській військовій адміністрації. У Деснянському районі столиці уламок впав поряд із багатоповерхівкою. Постраждалих немає.
Нікого не поранило і у Київській області, де фрагменти збитих Б П Л А виявили у п'яти районах. А от на Кіровоградщині в одній з громад Кропивницького району зачепило житловий будинок і кілька сусідніх гаражів. В Одеській області уламки пошкодили лінії електропередач. Понад дві тисячі абонентів у Березівському районі залишилися без електропостачання, повідомив голова О В А Олег Кіпер. Загалом П П О працювала у п'ятнадцяти областях. Зранку армія Російської Федерації вдарила по передмістю Харкова. Вже вдруге. Троє постраждалих. Окупанти завдали авіаудару по селу Черкаська Лозова. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Двоє чоловіків та жінка зазнали гострої реакції на стрес. Постраждалим надали вже допомогу, повідомляє обласна прокуратура. Також пошкоджено лінії високовольтних електропередач. Можуть бути перебої з електрикою, попереджають у мерії. Ну а в самому Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи після нічного удару кабами. Одна з авіабомб влучила у багатоквартирний будинок в Салтівському районі. Поранені дванадцятеро людей, серед них трирічна дитина та поліцейський. Пошкоджені прилеглі багатоквартирні будинки, будівля поліклініки і щонайменше дванадцять-чотирнадцять автівок. В обласній прокуратурі зазначили, що росіяни атакували Харків із двох літаків Су тридцять чотири, які здійснили пуски керованих авіаційних бомб. Президент України Володимир Зеленський одразу після удару відреагував на черговий злочин росіян і закликав наших партнерів бути рішучими та зупинити цей терор.
Щоб такі російські удари припинились, Україна має отримати необхідну і, головне, достатню допомогу від світу, від партнерів. Кожен лідер точно знає, що треба робити. Важливо бути рішучими.
Ес Бе У затримала дезертира, який на замовлення російської розвідки коригував удари по Вінниччині і Сумщині. За даними військової контррозвідки Ес Бе У, зловмисником виявився двадцятитрирічний контрактник однієї з військових частин України, який у травні цього року самовільно залишив місце служби. Шукаючи швидких заробітків у телеграм-каналах, він потрапив у поле зору кадрового співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Ер Еф, більш відомого як ГРУ. Російський спецслужбіст запропонував дезертиру легкі гроші в обмін на співпрацю. За вказівкою воєнної розвідки Ер Еф фігурант відслідковував вогневі позиції протиповітряної оборони Зе Ес У на території Вінниччини. Згодом агента перекинули до Сумської області, де він мав шпигувати за підрозділами Сил оборони. Для виконання ворожого завдання агент приховано прибув до одного з міст поблизу кордону з Ер Еф і орендував квартиру на два тижні.
Там фігурант видавав себе за військового при виконанні і намагався війти в довіру до місцевих жителів. Таким чином, він збирався втемно отримувати від них інформацію про українських захисників. Також зловмисник фотографував військові об'єкти, позначав їх координати на електронних картах для звіту перед російським куратором. Агентурна інформація потрібна була рашистам для підготовки атак на позиції сил оборони із використанням керованих авіабомб, бойових дронів та ракетного озброєння. Втім, військова контррозвідка ес бе у завчасно викрила агента. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. У ніч на третє жовтня повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по цілях у сирійському портовому місті Джабле на південь від Латакії. Удар було завдано по складах боєприпасів, які, очевидно, призначалися Хезболі. Про це повідомляє військовий аналітик Ігаль Левін. Ціль знаходилася неподалік від найбільшої російської військової морської бази на Близькому Сході. Сирійські ЗМІ зазначають, що відбити атаку намагалися як сирійські, так і російські сили П П О, проте безрезультатно. На відео з місць влучань можна чітко бачити безліч вторинних детонацій. Крім того, В П С Ізраїлю завдали нових ударів по Бейруту. Атаковано будівлю, яка, як зазначають у Цахал, пов'язана із Хезболою. Ну і при тому ось ця операція Ізраїлю проти Ірану, вона продовжується. І я ж нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки говорять, що нині розробляють із армією оборони Ізраїлю відповідь на ось ту величезну атаку Ірану, коли вони запустили по Ізраїлю понад сто вісімдесят балістичних ракет. Ну і зараз, відповідно, Ізраїль прагне завдати великої відповіді. Щоправда, поки невідомо, по яких об'єктах вони будуть бити, і впевнена, що це стане сюрпризом для Ірану, для Хезболи і взагалі для терористичних цих угруповань. Ну і також, друзі, додам вам інформацію про а, те, що сьогодні Дєр Шпігель пише про те, що Збройні сили України готові вразити двісті шістдесят один військовий об'єкт на території Росії за умови дозволу Заходу на використання далекобійних ракет. Серед цілей великі склади озброєнь та бази російських військових. Ну і, відповідно, мабуть, серед цілей України це воєнні аеродроми, де базуються російські винищувачі, російські літаки, з яких вони завдають ударів по Україні. Зокрема, як ми повідомляли сьогодні, що дрони ес бе у завдали удару по аеродрому Борисоглєбськ в Воронезькій області, а звідки, звідти вони і бомблять українські міста кабами. Хоча про каби ми щодня повідомляємо, Харків, Суми Інші українські міста, Запоріжжя дуже активно також почали зараз а, закидувати керованими авіабомбами. Тому, відповідно, нам потрібно знищувати стоянки літаків і самі літаки, такі як Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири. Ну і сьогодні на нашому ютуб-каналі вийде інтерв'ю із воєнним експертом Петром Черником. Ми з ним обговорили ось це ураження аеродрому, то він зазначав, що насправді ось цих літаків Су тридцять чотири росіяни змогли виготовити за цей рік всього декілька штук, а ми буквально за цей рік знищили більше десятка. Тобто вони не встигають їх виготовляти, бо немає в них комплектуючих, немає в них можливостей на це виготовлення таких великих машин, як літаки. Ну і, звісно, через те, що Україна постійно підвищує свою обороноспроможність, виготовляє як і дрони, так і ракети великої дальності, то росіянам доводиться їх відтягувати подалі, а це, звісно, також ускладнює і їхній процес підльоту до України.